Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко розповім про підсумки дня. Вже 218-та доба героїчного протистояння нашого народу російському вторгненню. Війна з дітьми, жінками та мирним населенням – це те, чим займаються боягузливі російські терористичні війська. Щоденно вигрібаючи поразки на полі бою, вони, як останні мерзоти, здалеку вночі б'ють ракетами по мирних містах, по житлових кварталах мирних міст. Найяскравіший тому приклад ми бачимо в останні дні і в Дніпрі, і в Запоріжжі, і в Нікополі, і в Зеленодольську, і, на жаль, і в Кривому Розі. Підлі і нелюдські мерзоти, що навчилися тільки красти чуже, вбивати мирних людей та брехати. Божевільні мерзоти з їх ракетами. Вчора вночі у Дніпрі росіяни убили своїми ракетами Х-22 бабусю, матір та двох дітей – 8-річного хлопчика та 9-річну дівчинку. Ще семеро людей поранені, в тому числі 12-річна дівчинка. Покидьки вдарили ракетами по нічному сплячому Дніпру, влучили по житлових кварталах, де спали мирні люди. Сьогодні вранці окупанти вдарили з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району забороненими цією Женевською конвенцією касетними снарядами. Вдарили по зупинці транспорту. 19 поранених. Ці люди просто йшли на роботу. 15 поранених, з них четверо у тяжкому стані, дуже тяжкому стані, евакуйовані у лікарні Кривого Рогу. Їм надається вся необхідна допомога. Всім цим військовим злочинам немає виправдань і немає прощення. За кожну сльозу матерів, за кожну загиблу дитину, за кожного пораненого мирного жителя терористи повинні і будуть нести покарання. Шановні земляки, загроза нанесення ворогом ракетних ударів не зникла. І на додачу до неї слід зважати і на ймовірність застосування і дронів камікадзе. Тому вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких. Щодо ситуації на фронті, то на нашому напрямку вона зберігається стабільно напруженою, але повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією оперативного командування «Південь», наші військові продовжують закріплення на вивільнених територіях, ведення тактичних боїв, вогневий тиск на ворога для послаблення його позицій. Силами до роти в напрямку Безіменного від Чкалового ворог намагався покращити своє тактичне положення. Успіху не мав Із втратами відступив. Ракетно-артилерійськими підрозділами завдано удари по двом станціям радіоелектронної боротьби в Бериславському районі. Підтверджено ураження зосередження живої сили і військової техніки противника у районі Нової Кубані Херсонської області. Також нашими підрозділами збиті три безпілотних розвідника типу «Орлан-10». У той же час ворог з усіх видів РСЗВ та ствольної артилерії обстрілює мирні населені пункти на лінії зіткнення. За добу обстрілів зазнали райони близько 35 населених пунктів. <coughs> Збільшого це, звичайно, Херсонська область, бо смуга фронту проходить у Херсонській області. Збільшився потік біженців з прифронтових і фронтових громад, які приїжджають до Кривого Рогу. На сьогоднішній день тільки офіційно зареєстровані у нас в місті більше 64 тисяч переселенців, реальна цифра близько 75 тисяч. Ми надаємо їм необхідну допомогу, в тому числі і з розселенням, забезпеченням безкоштовним гарячим харчуванням та багатьом іншим. У цей важкий час ми будемо продовжувати допомагати один одному до нашої перемоги. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна і знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Всі органи влади чітко і злагоджено виконують свої функції, повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Шановні криворіжці, наше місто живе і працює. Наші військові з честю виконують свій обов'язок і проявляють мужність та героїзм. Ми вміємо перемагати, і якщо ворог думає, що може нас залякати своїми ракетами, то він дуже сильно помиляється. Перемога буде за нами. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили. Ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!